Жила собі мальва на світі, в степах, що поблизу Дніпра. Дівчина у самому цвіті, чарівна, струнка, молода. Росла вона в мами і тата, не знала ні горя, біди, на радість і щастя багата, і ними стелила сліди. Любила свою Україну, любила ріднесенький край, та ворог прийшов, на руїну хотів все зітерти украй. Взялися до зброї і діти, взялися до зброї і жінки, і стали свій край боронити сміливі, міцні козаки. А ворог посунув стіною, нахабно, як рій саранчі, великою кров'ю ціною стояли ми вдень і вночі. А ворог ішов, як навала, нерівні в них сили були, і вже оборона упала, трималися, скільки могли. Та сили нерівні здолали, побили усіх козаків, дітей і жінок убивали, всіх стратили чоловіків. А мальва, мов ранена пташка, боролась і билась сама. Хоч як і не було їй важко, в полон не здалася вона. Чужинці її оточили, смертельний удар нанесли і крові її наточили, знущались, як тільки могли. Зі злості усю порубали, як сміла їм опір давать, а потім ще й порозкидали, не дали докупи зібрать. І виросли ніжні квіти, дівчина життям проросла, до сонця тягла свої віти, зродила їх рідна земля. То мальви, то ружі квітують, прикраса і сила землі, що нас звеселяють, лікують, як справжні живі лікарі. Ці квіти при кожній хатині, на кожнім ростуть квітнику, немов постамент тій дівчині, що мала сміливість таку. І ось на моїй сорочині ця мальва, як символ землі, як вдячність відважній дівчині, красуються квіти малі. На білім малюнком яскравим, як знак перемоги життя, як вірність народу ці мальви, як пам'ять про давнє буття, як дівчини мальви сміливість, як відданість рідним степам. Я тішусь, що маю можливість повідать про неї і вам. Пишаюсь, що я українка, радію, що я тут зросла. Цієї землі я частинка, як дівчина мальва була.